Добрий день. Тема властивості тригонометричних функцій. Повторимо властивості тригонометричних функцій. Функція y дорівнює синус х і y дорівнює косинус х має зміст для будь-якого кута, тому областю визначення функцій і синус, і косинус є множина всіх дійсних чисел. Тангенс – це є відношення синуса кута до його косинуса. Функція визначена для всіх іксів, де косинус не дорівнює нулю, тому що знаменник не дорівнює нулю. Косинус – це абсциса точки, отримана внаслідок повороту точки з координатами один і нуль одиничного кола на кут альфа, в даному випадку на кут х. Тому х не дорівнює π на два плюс πn. Тобто областю визначення є всі числа, крім π на два плюс πn, де n належить z. Запишемо область визначення для функції котангенс. Котангенс – це відношення косинуса кута до його синуса. Синус х не дорівнює нулю. Отже, х не дорівнює нуль плюс πn. Областю визначення функції y дорівнює котангенс х є всі дійсні числа, крім х не дорівнює πn, де n – ціле число. Знайдемо область визначення ось такої функції. Запишемо, що значення кута не повинно дорівнювати π на два плюс πn, розв'яжемо і знайдемо область визначення функції. Це всі числа, крім π на чотири плюс πn поділити на три, де n є цілим числом. Синус і косинус кута є відповідно ординатою і абсцисою точок одиничного кола, які набувають значення від мінус одного включно до одного включно. Область значень для функцій тангенс і котангенс – це множина всіх дійсних чисел. Знайдемо найбільше та найменше значення ось такої функції. Пам'ятаємо, що область значень функції косинус – це проміжок від мінус одного до одного. Помножимо всі частини подвійної нерівності на мінус три і додамо до кожної з частин нерівності число два. І отримаємо найменше значення даного виразу дорівнює мінус одиниці і найбільше значення дорівнює п'яти. Знайдемо множину значень ось такої функції. Областю визначення функції є всі числа, крім π на два плюс πn, знаменник не дорівнює нулю. Знайдемо значення функції синус, якщо х дорівнює π на два плюс πn, дорівнює одиниці, якщо n парне і мінус одиниці при непарному n, тобто синус х не дорівнює плюс-мінус одиниця. Після скорочення дробу на косинус х отримаємо y дорівнює два помножити на суму синуса х і трійки.
Та як синус х більше від мінус одного і менше одного, одиницю мінус одиницю ми виколили із проміжка. До всіх частин подвійної нерівності додамо три і помножимо на два, і отримаємо область значень даної функції, це є проміжок від чотирьох не включаючи, до восьми не включаючи. Згадаємо знаки тригонометричних функцій кожній із чвертей і порівняємо значення. Кут π на п'ять – це є кут першої чверті, синус у першій чверті має знак плюс. Кут мінус π на п'ять – це є кут четвертої чверті, синус в четвертій чверті від'ємний, і будь-яке додатне число є більше, ніж від'ємне. Тому значення виразу лівої частини більше, ніж значення виразу правої частини. Розглянемо другий приклад. Кут два – це є кут другої чверті, тангенс у другій чверті має знак мінус, чотири – це є кут третьої чверті, косинус у третій чверті від'ємний, мінус на мінус плюс, і котангенс одна ціла п'ять десятих пі дорівнює нулю. Додатне число є більше, ніж від'ємне. Тому вираз, що знаходиться зліва, є більше, ніж вираз справа. Розглянемо ось такий приклад. Кут дев'ять пі на п'ять дорівнює два пі відняти пі на п'ять, це є кут четвертої чверті. Синус у четвертій чверті від'ємний, косинус додатний, тому косинус дев'ять пі на п'ять є більше, ніж синус дев'ять пі на п'ять. Нехай точки А один і А два отримані внаслідок повороту точки А нуль з координатою один і нуль на кут альфа і мінус альфа відповідно. Як бачимо, точки А один і А два мають рівні абсциси і протилежні координати. Косинус кута – це абсциса точки, отримана внаслідок повороту, а синус – це ордината точки. Мінус y – це число протилежне y, то можемо записати, що синус мінус альфа дорівнює мінус синус альфа. Абсциси точок А один і А два одинакові, тому можна записати, що косинус мінус альфа дорівнює косинусу альфа. Отже, бачимо, що функція y дорівнює синус х є непарною, а функція y дорівнює косинус х є парною функцією. Тангенс кута мінус альфа дорівнює відношенню синуса відповідного кута до його косинуса і дорівнює мінус тангенс альфа. Аналогічно, котангенс мінус альфа дорівнює мінус котангенсу альфа, тобто функції тангенс і котангенс є непарними. Запам'ятаємо дані формули. Обчислимо значення ось такого виразу.
Використаємо властивості парності чи непарності функції. Функція синус є непарною, тому синус мінус альфа дорівнює мінус синус альфа. Аналогічно непарною є функція котангенс. Записуємо котангенс мінус пі на шість, це є мінус котангенс пі на шість. І функція косинус є парною, тому косинус мінус пі дорівнює косинусу пі. Підставимо табличні значення відповідних тригонометричних функцій. Після спрощення виразу отримаємо мінус три. Дослідимо на парність чи непарність ось такі функції. Знайдемо область визначення заданої функції, множина всіх дійсних чисел. Функція симетрична відносно нуля. Якби функція була несиметрична відносно нуля, можна зразу зробити висновок, що вона є ні парною, ні непарною. Знайдемо значення функції мінус х дорівнює, використаємо, що косинус мінус х дорівнює косинусу х. Отримаємо f від мінус х дорівнює f від х, а це означає, що функція f від х є парною. Розглянемо функцію g від х. Областю визначення є всі числа, крім πn, маємо область визначення для котангенса, і знаменник не дорівнює нулю. Бачимо, що g від x є симетричною відносно нуля. Знайдемо значення функції мінус х дорівнює мінус g від x. Отже, функція g від x є непарною. Нехай при повороті точки А нуль з координатами один і нуль на кут альфа отримали точку А один. Якщо повернути точку А нуль на кут альфа плюс два пі ен, де n є цілим числом, то також отримаємо точку А один. Синус кута – це ордината точки А один, а косинус кута – то її абсциса. Тобто можна записати, що синус альфа плюс два пі ен дорівнює синусу альфа. І, відповідно, косинус альфа плюс два пі ен дорівнює косинусу альфа, де n є цілим числом. Тобто значення тригонометричних функцій синус, косинус, зрештою тангенс і котангенс не зміниться, якщо до їх аргументу додати або відняти число кратне двом пі. Функції, які мають таку властивість, називають періодичними функціями. Тобто функцію f називають періодичною, якщо існує таке число t, що не дорівнює нулю, якщо для будь-якого х області визначення функції f виконується рівності f від x мінус t дорівнює f від x дорівнює f від x плюс t, а число t називають періодом функції. Згодом ми розглянемо періодичність функції більш ґрунтовніше. Для функції синус і косинус число два пі – це є найменший додатний період, або ще кажуть, основний період функцій. Повернемо точку А нуль на кут альфа плюс пі. Одержимо точку А два, координати якої є протилежними числами до координат точки А один.
Тобто відношення абсциси до ординати кожної з точок, чи навпаки ординати до абсциси точок А один і А два є однакові, а відношення ординати до абсциси – це тангенс кута, абсциси до ординати – це котангенс кута. Тобто можна записати, що тангенс альфа плюс πn дорівнює тангенсу альфа, котангенс альфа плюс πn дорівнює котангенсу альфа, де n є цілим числом. Для функцій тангенс і котангенс число π є найменшим додатним періодом. Нехай потрібно обчислити значення ось такого виразу. десять пі на три можемо записати, це є три цілих одна третя пі, тобто три пі плюс пі на три. Мінус одинадцять пі на три можна записати мінус дванадцять пі плюс пі і поділити на три, тобто це є мінус чотири пі плюс пі на три, і вісім пі запишемо, що це є нуль плюс вісім пі. Період функції можна відкинути, тому вираз перепишеться ось таким чином. Підставимо відповідні табличні значення і отримаємо після спрощення дві цілих п'ять десятих. Знайдемо значення ось такого виразу. сто тридцять п'ять градусів – це сто вісімдесят відняти сорок п'ять градусів, сімсот п'ятдесят – це сімсот двадцять плюс тридцять градусів. Відкинемо періоди функцій і отримаємо ось такий вираз. Використаємо властивість, що функція котангенс є непарною. Котангенс мінус сорок п'ять градусів дорівнює мінус котангенс сорок п'ять градусів і отримаємо мінус одна ціла п'ять десятих. Побудуємо графік ось такої функції. Тангенс функція непарна, тому отримаємо мінус тангенс два ікс помножити на котангенс два ікс. Запишемо область визначення заданої функції. Значення кута не дорівнює нуль, пі на два, пі, три пі на два і так далі. Тобто використаємо область визначення для функцій тангенс і котангенс два ікс не дорівнює πn поділити на два, х не дорівнює πn поділити на чотири, де n є цілим числом. Тангенс два ікс помножити на котангенс два ікс дорівнює одиниці, тобто y дорівнює мінус одиниці. Побудуємо графік заданої функції і враховуємо область визначення для функції. Тобто виколемо на графіку ці точки, у яких абсциса дорівнює πn поділити на чотири. Якщо n дорівнює нулю, це є точка, абсциса якої нуль.
Виколемо дану точку і всі точки на прямій, що знаходяться від точки з абсцисою нуль на віддалі пі ен на чотири.
Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!